Добрий день. Мене звуть Олександр, мені п'ятдесят один рік. Я з міста Білої Церкви Київської області. Я хворію на рак шкіри, меланому. Хворобу виявили на початку двадцять третього року, е, коли видалили паховий лімфоузіл і зробили гістологію. Після цього хірург мене направив з діагнозом меланома до онколога. Онколог діагноз підтвердив і направив мене е, на ка те. Е, ка те показало, що пішли метастази, печінки, легені. Операцію зробити вже пізно. Сказав, що в цьому випадку остається приймати терагенні препарати, які в Україні дуже коштують дуже дорого. Кошти закінчуються. І ми обратились до фонду «Військова медицина України», а саме до засновника та директора Туровської Алли Володимирівни за допомогою і з проханням, е, подальшого лікування за кордоном. Дуже дякую.